Привіт, друзі! Мене звати Ольга Мартинюк. Ви дивитесь мої новини на ютуб-каналі проєкту «Міста сили». Сьогодні про тих, хто може і має стати прикладом для багатьох із нас. Про людей, які, втративши майже все, знайшли в собі сили розпочати все з нуля. Вимушені покинути свої домівки та власний бізнес переселенці працюють. Попри війну, біль, невизначеність. Що дає їм сили та хто підтримує? Далі у випуску. Це Ольга Люліна, переселенка з Бахмута. Через вторгнення ворога покинула все – рідне місто, затишний дім, сімейний бізнес. Каже, було непросто. До останнього залишалася в Бахмуті. Зараз згадує лише момент, який буквально врятував життя.
До третьої години ми завжди я там працювала, а хлопці ЗСУ, був такий поток їх, і, ну, вони розібрали усі мої страви, і мені нічим було торгувати. Я ушла. Ушла раніше на 20 ровно хвилин. І в 14:56 був прильот точки У. Це заклад. А моє житло розполагалося, ну, недалеко, где-то в метрах 400 від закладу. І був такой гучний этот, що стекла полетело все, і я ж... <laughs> Да. Ступор.
Заціпеніння тривало недовго. Ольга вирішила, треба діяти негайно. Спочатку разом із чоловіком та дітьми переїхала до Дніпра. Згодом облюбувала Чернігів, бо ж дуже вже схоже на Бахмут. І хоча запевняла себе, переїзд тимчасовий, але сидіти, склавши руки, не змогла. У Чернігові повернулася до улюбленої справи.
Проходя мимо нашого центрального ринку, я побачила такой небольшой ларечек. Я думаю, я, наверное, тут открою, відкрию. Мама хорошо, <laughs> завдяки своїй мамі, вона мені допомогла. Їздили, робили своїми руками ремонтик і відкрили. Но мені дуже гарно встретили люди на ринку. Знаєш, как вони так настільки ну, тепло, я не знаю, як даже сказати. Вони, ну, как, вони старались, вони більше йшли до мене, щоб щось купити, щоб мене підтримати, підтримати.
Справи пішли вгору, тож менш ніж за рік разом із сином відкрили новенький заклад швидкого харчування.
Нашла заклад, мені пропонували його, я під нього написала ми грант, і один місяць, і видали кошти. Мені орендодавець дав ще місяць на ремонтні роботи безплатно всю. Наразі в мене 4 робочих місця. 4. І зараз, сьогодні якраз двоє ребят, які буду я брати у центр зайнятості, пішли, ну, направлені ко мені на роботу.
Найбільше підтримує жінку у бізнес-ідеях син Данило і вже має напрацювання нового проєкту для отримання гранту.
Працювати в сімейному бізнесі, ну, іноді складно, іноді дуже приємно, але ти знаєш, що ти можеш покластися на рідну людину в будь-якому питанні. Ми планували розширюватися в масштабах міста, відкривати нові локації, і єдине рішення цієї ситуації – це написання ще одного гранту. Вже написали, вже очікуємо відповіді і будемо відкривати нову локацію. Треба жити, треба розвиватися, не стояти на місці.
А це Юлія Савинська, родом із Краматорська. На початку повномасштабного вторгнення разом із родиною переїхала на Закарпаття. У рідному місті мала кондитерську та кав'ярню, але росіяни відібрали всі можливості для роботи та розвитку.
Моя любимая. Надеюсь, что я сюда еще вернусь.
На новому місці Юлія одразу почала шукати, чим би хотіла займатися. В Хусті працювала пекаркою-кондитеркою, але їй не вистачало того драйву, який є тоді, коли займаєшся власною справою. Виготовлення тортів та тістечок не розглядала. Був страх, що у чужому місті не знайде клієнтів. Але солодощі з її життя не зникли. Жінка вирішила себе спробувати у виробництві крафтового шоколаду.
Я проходила кілька навчань і для ВПО, і для жінок, і для підприємець. Дуже багато можливостей було. І завдяки цьому будувала оце бачення структури свого бізнесу. І додатково ще отримала 3 міжнародні гранти на розвиток. В мене було там базове обладнання з кондитерської, яке я перевезла сюди, і додатково ще завдяки грантам докупила саме шоколадне, це профільне обладнання, яке потрібно було.
Юлія Савинська не планує зупинятися на досягнутому. Хоче розширювати і сам бізнес, і збільшувати штат.
Зараз це сімейний проєкт. З часом я хочу шукати працівників, які будуть допомагати готувати шоколад. Навесні, до речі, ми завдяки грантовому одному з грантових проєктів підтримки ми запускали таргетовану рекламу, то я вже співпрацювала з таргетологом, з СММниками, з маркетологом я постійно консультуюся.
Закарпаття дало прихисток багатьом підприємствам – від металообробних до сільськогосподарських. Нині у регіоні функціонує близько 300 релокованих підприємств.
Хотів би відзначити, що от релокований бізнес, коли ми кажемо, як він впливає, як він, скажімо, на формування бюджетів, на нашу економіку, то ми почали моніторити десь з минулого року, скажімо, щомісяця, який їхній вплив на формування зведеного місцевого та державного бюджетів. І от тепер уже, якщо ми маємо підсумки хоча б за 8 місяців 2024 року, то можемо зазначити, що от ці підприємства, 282 підприємства, які ми моніторимо сьогодні як релоковані підприємства, вони заплатили до зведеного бюджету 1 мільярд 823 мільйони гривень. А до місцевого бюджету заплачено 291 мільйон гривень. І от тепер ми вже можемо говорити, що ці підприємства, які релокувалися і почали працювати, вони дійсно принесли реальний вклад вже в економіку безпосередньо Закарпаття.
Кожен підприємець вкладає в розвиток своєї справи не тільки кошти, але й душу. Росіяни можуть зруйнувати плани, але сила духу та бажання українців їм не підвладні. Нині дуже важливо підтримувати своє та своїх. Ми потрібні українському бізнесу, а він потрібен нам. Це все на сьогодні. Дякуємо, що були з нами. Ви дивились мої новини. Не забудьте поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, аби завжди залишатися в курсі останніх подій. Мене звати Ольга Мартинюк. Побачимось в наступному випуску. Бережіть себе.